Ганна була сиротою з дитинства, втративши батьків у страшній автокатастрофі, коли їй було лише п'ять років. Її відправили до дитбудинку в маленькому містечку на заході України, де дні минали в суворій рутині. Ранкові підйоми о шостій, спільні сніданки з кашами та хлібом, уроки в тісних класах і вечірні розмови з іншими дітьми про мрії, які здавалися недосяжними. Там вона навчилася давати собі раду сама, шити одяг з клаптів, готувати прості страви з того, що було під рукою, і ховати сльози, щоб не здаватися слабкою. Після повноліття Ганна переїхала до великого міста, сподіваючись на краще життя. Вона знайшла роботу в маленькому кафе офіціанткою, де цілий день носила таці з кавою та тістечками, посміхаючись клієнтам, попри втому в ногах. Зарплата була мізерною, ледь вистачало на оренду старої однокімнатної квартири на околиці, де стіни були потрісканими, а вікна пропускали холодний вітер взимку. Зараз, на дев'ятому місяці вагітності, її життя стало ще складнішим. Батько дитини, молодий хлопець на ім'я Дмитро, якого вона зустріла в тому ж кафе, обіцяв бути поруч, але щойно дізнався про малюка, зник без сліду. Він працював кур'єром, доставляючи посилки на велосипеді, і завжди говорив про мрії відкрити свій бізнес, але реальність виявилася іншою. Він просто втік, залишивши Ганну саму з рахунками за оренду та візитами до лікаря. Вона відвідувала безкоштовну клініку в центрі міста, де черги були довгими, а лікарі втомленими, але вони запевняли, що все буде добре. Ганна дбайливо стежила за своїм здоров'ям, їла овочі з ринку, пила трав'яні чаї, які готувала сама, і щовечора гладила живіт, розмовляючи з ненародженою дитиною про майбутнє, про парк, де вони гулятимуть, про іграшки, які вона змайструє власноруч. Тієї ночі, коли все почалося, Ганна прокинулася від різкого болю в животі. Було близько другої години ночі, за вікном вила хуртовина, а сніг вкривав вулиці білим килимом, роблячи їх слизькими та небезпечними. Вона сіла на ліжку, тримаючись за бік, і відчула, як дитина штовхається сильніше, ніж зазвичай. Серце гупало, наче молот, піт виступив на чолі. Ганна схопила старий мобільний телефон, подарунок від подруги з дитбудинку, і набрала номер швидкої допомоги. «Будь ласка, швидше, пологи починаються. Я одна, на вулиці Сковороди, будинок дванадцять, квартира сім», – крикнула вона, намагаючись тримати голос рівним, але тремтіння видало її страх.
Диспетчер, жінка з втомленим голосом, запевнила. Машина виїхала, але через снігопад затори. Приїдемо через півгодини. Тримайтеся, дихайте глибоко. Ганна поклала телефон і зрозуміла. Півгодини – це вічність. Дитина вже просилася на світ, біль хвилями накочувався кожні кілька хвилин, змушуючи її стискати зуби. Вона швидко одягнулася, але в паніці забула про теплий одяг, залишившись у тонкій нічній сорочці з бавовни, яка ледь прикривала тіло. Ноги в капцях ковзали по підлозі, коли вона вибігла з квартири. Під'їзд був темним, лампочки перегоріли ще тиждень тому, і ніхто не замінив їх. Ганна спустилася сходами, тримаючись за перила, щоб не впасти. На вулиці вітер дув крижаний, сніжинки кусали шкіру, як голки. Вона озирнулася. Вулиця була порожньою, лише фари далеких машин блимали в темряві, а сусідні будинки стояли мовчазні, з вимкненими вікнами. Ганна знала, що в цьому районі люди рано лягають спати – робітники, пенсіонери, сім'ї з дітьми. Вона подумала про свою подругу Олю, яка жила за два квартали, але часу бігти туди не було. Серце гупало, наче молот, дихання переривалося від болю. «Тримайся, мама впорається», – шепотіла вона, ступаючи по снігу, який хрустів під ногами. Попереду виднілися сусідні під'їзди, старі п'ятиповерхівки, де жили люди, яких вона бачила лише здалеку. Ганна вирішила стукати в двері, сподіваючись на чиюсь милість, і цей відчай штовхав її вперед до наступного випробування. Ганна бігла по засніженій вулиці, тримаючись за живіт, де біль накочував хвилями, наче море в бурю. Снігопад не вщухав, а тонка нічна сорочка промокла від снігу, прилипаючи до тіла. Її капці, старі й зношені, ковзали по крижаному тротуару, і вона ледь не впала, коли завернула до сусіднього будинку. Це була стара п'ятиповерхівка, яку в районі називали «сірою», бо її стіни давно втратили колір через дощі та час. Ганна знала цей будинок. Тут жили переважно пенсіонери та робітники, які працювали на заводі неподалік. Іноді вона бачила, як звідси виходить чоловік із собакою чи жінка з сумками з ринку, але ні з ким не була знайома. У її районі люди трималися відсторонено, кожен мав свої клопоти, і сусіди рідко спілкувалися між собою.
Вона вбігла до під'їзду, де пахло вологою штукатуркою і котячою їжею, яку хтось залишав на підвіконні. Сходи були холодними, бетонними, з облупленою фарбою на перилах. Ганна піднялася на перший поверх, тримаючись за стіну, щоб не втратити рівновагу. Біль у животі ставав нестерпним, змушуючи її зупинятися кожні кілька кроків, щоб перевести подих. Вона постукала в перші двері, старі дерев'яні з номером три, намальованим білою фарбою. «Допоможіть, будь ласка, я народжую», – гукнула вона, стукаючи так сильно, що кулаки заболіли. Тиша. Лише далекий гавкіт собаки десь у дворі. Вона чекала, сподіваючись почути кроки, але двері залишилися зачиненими. Ганна відчула, як сльози котяться по щоках, змішуючись із сніжинками, що танули на обличчі. Вона піднялася на другий поверх, де стукала в двері. Зсередини почувся голос, грубий чоловічий. «Хто там? Іди геть! Пізно вже!» Ганна благала. «Я вагітна, мені погано, допоможіть!» Але замість відповіді лише звук телевізора, який став гучнішим, наче хтось навмисне заглушав її крики. Вона стукала ще сильніше, але двері не відчинилися. Відчай стискав груди, але Ганна змусила себе йти далі. На третьому поверсі вона постукала в двері з табличкою «Сім'я Коваленків». Зсередини вийшла старенька жінка в хустці з переляканими очима. Побачивши Ганну, бліду, у мокрій сорочці, з розпатленим волоссям, вона зойкнула. «Боже, дитинко, що сталося?» Ганна пояснила, захлинаючись від болю. «Я народжую, швидка не встигає». Але бабуся похитала головою. «Я не вмію, я боюся, дзвони в поліцію». І швидко зачинила двері. Ганна відчула, як ноги підкошуються, але вхопилася за перила і змусила себе йти. Вона спустилася назад на перший поверх іншого під'їзду, де двері були пофарбовані в зелений колір, але фарба вже лущилася. Ганна згадала, як одного разу бачила тут молоду пару, яка сміялася, виходячи з будинку. Вона сподівалася, що вони будуть добрішими. Постукала раз, другий, третій. «Будь ласка, відкрийте! Мені потрібна допомога!» – кричала вона, але відповіді не було. Біль ставав нестерпним, і Ганна опустилася на холодну підлогу, тримаючись за живіт. Вона шепотіла дитині: «Тримайся, сонечко, мама знайде допомогу».
У голові крутилися спогади з дитбудинку, як вона ховалася в комірчині, коли було страшно, як мріяла про сім'ю, яка ніколи не залишить її саму. Але зараз вона була одна, і тільки сила волі змушувала її піднятися. Ганна вирішила спробувати останній будинок на розі, старий, триповерховий, який виглядав так, ніби його давно покинули. Місцеві називали його будинком із привидами, бо там рідко горіло світло, а вікна були завішані щільними шторами. Вона не раз чула історії про дивного чоловіка, який там живе, мовчун, якого ніхто не знав по імені. Але вибору не було. Ганна, тримаючись за стіну, дісталася до його дверей, старих, металевих із подряпинами, наче хтось намагався їх зламати. Вона зібрала останні сили і загрюкала. «Будь ласка, відкрийте, я благаю, мені нікуди йти!» – крикнула вона, відчуваючи, як біль розриває її зсередини, і цей відчай привів її до порогу таємничого сусіда. Двері повільно відчинилися з протяжним скрипом, від якого у Ганни мурашки побігли по спині. На порозі стояв чоловік у темному плащі, який виглядав так, ніби його витягли з якогось старого фільму жахів. Його обличчя освітлювала тьмяна лампочка в коридорі, і Ганна побачила глибокий шрам, що тягнувся від лівої брови через щоку до підборіддя. Шрам був старий, але виглядав моторошно, наче його залишив не ніж, а щось грубіше, можливо, уламок скла чи металу. Очі чоловіка блиснули в темряві, холодні й пильні, наче він оцінював Ганну, як хижак здобич. Вона відчула, як серце гупало, наче молот, але біль у животі був сильнішим за будь-який страх. «Що тобі треба?» – грубо запитав він низьким голосом, від якого віяло холодом. Ганна, захлинаючись від болю, ледве видавила. «Я народжую. Швидка не встигає. Благаю, допоможіть». Її голос тремтів, а ноги підгиналися від слабкості. Чоловік довго дивився на неї, не рухаючись. Його погляд був важким, наче він вагався між бажанням зачинити двері і чимось іншим, що Ганна не могла зрозуміти. Нарешті він кивнув. «Заходь». Вона зробила крок вперед, тримаючись за одвірок, щоб не впасти. Квартира пахла старими книгами, пилом і ще чимось дивним, схожим на запах ліків чи антисептика. Всередині було темно, лише маленька лампа на столі кидала слабке світло на стіни, обліплені пожовклими шпалерами. Ганна помітила, що меблів було мало – старий диван із потертою оббивкою, дерев'яний стіл, завалений паперами, і кілька полиць, заставлених книгами та скляними банками з невідомим вмістом.
На стіні висіла стара фотографія в рамці – чоловік, жінка й маленька дівчинка, але обличчя були затерті, наче хтось навмисне намагався стерти спогади. Віктор, так він назвав себе, вказав на диван: «Лягай тут». Його голос був різким, але в ньому не було злості, лише якась втома. Ганна, хоч і боялася, не мала вибору. Вона лягла, стискаючи зуби від чергового приступу болю. Віктор швидко зник у сусідній кімнаті і повернувся з купою чистих рушників, мискою гарячої води і старим медичним саквояжем, який виглядав так, ніби його не відкривали роками. «Ти лікар?» – слабким голосом запитала Ганна, намагаючись зрозуміти, кому вона довірила своє життя. Він не відповів, лише кинув коротке «Лежи спокійно». Його рухи були швидкими, але точними, наче він робив це не вперше. Ганна помітила, що його руки тремтять, хоч він і намагався це приховати. Поки Віктор готував усе необхідне, Ганна розглядала кімнату. На підлозі лежав старий килим із вицвілим візерунком, а в кутку стояла шафа з вирізьбленими дверцятами, які виглядали надто вишукано для такої бідної квартири. На столі, крім паперів, лежала маленька коробочка з пігулками, етикетка на якій була затерта. Ганна подумала, що Віктор, можливо, хворий, але не встигла запитати. Новий приступ болю змусив її скрикнути. Віктор підійшов ближче, його обличчя залишалося суворим, але в очах промайнула тінь співчуття. «Дихай глибоко, не бійся», – сказав він, кладучи їй на лоб вологу тканину. Ганна вчепилася в його слова, як у рятівне коло, хоч досі не могла позбутися відчуття, що цей чоловік приховує щось темне. Вона згадала чутки, які гуляли в районі про будинок із привидами. Діти розповідали, що тут живе чоловік, який ніколи не виходить удень, а старші шепотіли, що він був замішаний у якійсь трагедії багато років тому. Хтось казав, що він втратив сім'ю, хтось, що він був ув'язнений за щось страшне. Але зараз Ганна бачила в ньому не монстра, а людину, яка, попри грубість, готувалася врятувати її та її дитину. Віктор перевірив її стан, тихо промовляючи: «Все йде нормально, головне, не панікуй». Його голос, хоч і суворий, давав їй сили. Ганна стискала край дивана, відчуваючи, як час спливає, а пологи наближаються, і ця надія вела її до останнього випробування.
У квартирі Віктора було тихо, лише чути, як за вікном виє вітер, а краплі дощу, що змінив снігопад, стукали по шибках. Тьмяне світло лампи кидало тіні на стіни, і Ганна помітила, як Віктор раз у раз кидає погляд на стару фотографію в рамці, що висіла над столом. Її серце гупало, наче молот, але від тривоги. Хто цей чоловік, який так спокійно, але з якоюсь внутрішньою напругою допомагає їй? Його руки, хоч і тремтіли, рухалися впевнено, наче він робив це не вперше. У медичному саквояжі, який він приніс, лежали інструменти, акуратно складені, але покриті тонким шаром пилу, ніби їх давно не використовували. Ганна намагалася зосередитися на диханні, як він радив, але думки плуталися, чи врятує він її дитину, чи не зробить він їй щось погане. Віктор працював мовчки, лише зрідка кидаючи короткі вказівки. «Дихай глибоко, тужся, коли скажу». Його голос був суворим, але в ньому відчувалася дивна впевненість, яка заспокоювала. Ганна помітила, що на його зап'ясті виднілося старе татуювання – якір, вицвілий від часу, частково прихований рукавом. Вона згадала, як у дитбудинку один із вихователів розповідав про моряків, які робили такі татуювання на щастя. Але Віктор не виглядав як людина, якій щастило в житті. Його квартира була схожа на притулок самотності. На полицях стояли книги з пожовклими сторінками, кілька порожніх пляшок від ліків, а в кутку лежала купа старих газет, перев'язаних мотузкою. На підвіконні стояла єдина рослина – кактус у тріснутому горщику, який, здавалося, був єдиним живим у цій кімнаті, крім них двох. Пологи йшли важко, але Віктор діяв швидко. Він приніс ще одну миску з гарячою водою, поклав поруч чисті рушники, які пахли милом, і навіть знайшов стару ковдру, щоб укрити Ганну, коли її почало трусити від холоду. «Тримайся, дівчино, ти сильна», – сказав він, коли Ганна скрикнула від чергового приступу. Ці слова здивували її. Вперше за весь час у його голосі промайнула теплота. Вона вчепилася в цю фразу, повторюючи її в голові, щоб не втратити свідомість. У якийсь момент Віктор підняв очі і зустрівся з її поглядом. «Я був лікарем», – сказав він тихо, ніби відповідаючи на її неозвучене питання. «Давно, але дещо ще пам'ятаю».
Ганна не встигла запитати, чому він покинув медицину, бо новий приступ болю змусив її зосередитися лише на собі та дитині. Година спливла, наче в тумані. Дощ за вікном стих, і в тиші Ганна почула перший крик своєї дитини. Віктор акуратно підняв маленьке тільце, обережно перерізав пуповину ножицями, які перед тим протер спиртом, і загорнув немовля в чисту ковдру. «Хлопчик», – сказав він, передаючи дитину Ганні. Її руки тремтіли, коли вона притисла малюка до грудей. Його крихітне обличчя було зморщеним, але живим, а крик таким гучним, що Ганна засміялася крізь сльози. Вона подивилася на Віктора, який стояв осторонь, витираючи руки рушником. «Дякую. Чому ви це зробили?» – запитала вона, відчуваючи, як вдячність змішується з цікавістю. Віктор відвів погляд, його обличчя знову стало суворим. Він підійшов до столу, взяв склянку води і поставив її біля Ганни. «Я втратив свою сім'ю», – сказав він нарешті, його голос тремтів. «Дружину і доньку в аварії багато років тому. Я був лікарем, але не зміг їх врятувати. Після того я не зміг працювати. Замкнувся тут». Він кивнув на фотографію, де обличчя були затерті. Ганна відчула, як її серце стиснулося від жалю. Вона зрозуміла, що цей чоловік, якого боялися в районі, носив у собі біль, більший за її власний. «Ви врятували нас», – тихо сказала вона, гладячи голівку сина. Віктор лише кивнув і відвернувся, ховаючи очі. Коли швидка нарешті приїхала, Ганна з малюком уже були в безпеці. Лікарі забрали їх до лікарні, але перед тим Ганна обернулася до Віктора. «Я назву його Віктором. На вашу честь». Він не відповів, лише злегка всміхнувся, вперше за весь час. Ганна знала, що ця ніч змінила не лише її життя, але й дала шанс цьому самотньому чоловікові відчути, що він ще може бути потрібним. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.